Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші запитання, які ви пишете в коментарях. Запитання, відповідь на які я вже дала, відмічаю особистою вподобайкою. Отож, чи повториться ще обстріл Києва? Обстріл Києва найближчим часом я бачу, бачу в червні місяці, але хочу сказати, що цей обстріл буде досить невдалим для ворога, адже атаку буде відбито, але все ж таки незначні, незначні е, потрапляння, можливо, від уламків я бачу. Обстріл відбудеться протягом вісьми днів. Так, чи зможе Україна до кінця літа позбавити Росію переваги в небі? Дуже гарне питання. І дуже актуальне для нас. Чи зможе? А, дивіться, карта дьявола свідчить про те, що намагання все ж таки будуть, і е, у деяких випадках вони навіть будуть успішні. Але ж, на жаль, на жаль, ці успіхи не будуть у стовідсотковому об'ємі. І все ж таки, на жаль, ворог перевагу у небі до кінця літа ще точно матиме. Чи станеться, чи стане українська авіація більш потужною до кінця літа? Бачите, зараз всіх хвилює питання стосовно неба, адже це дійсно загроза, чи стане. Ви знаєте, вона покращиться, вона буде мати силу. Ми отримаємо ще нову, так як я бачу, зброю, яку ми зможемо використовувати в небі, і досить потужну. Але карта дьявола і дев'ятка жезлів свідчить про те, що поки що нам ще до ворога, щоб пере, подолати ворога, нам ще потрібно працювати. І так, як показують карти, до кінця літа ми будемо це робити. І авіація наша стане дійсно потужною і дійсно працюватиме на те, щоб ворога невдовзі перемогти, і не тільки у небі. Що, е, так, чи зайдуть росіяни в Миколаївську область? Давайте подивимось також до кінця літа, чи зайдуть росіяни в Миколаївську область. Прекрасні карти, які я бачу. Я бачу, що будуть намагання, але росіяни не зможуть здійснити свій намір і зайти з Миколаївської області, хоча спроби будуть. Будуть потужні руйнування, будуть спроби.
А, ну, можу сказати, що цей напрямок точно буде гарячим до кінця червня. Але ж потуги ворога здійснити не вдасться. Що чекає Запорізьку і Херсонську області? Дивимось, давайте також подивимося до кінця червня. Також буду, дивіться, будуть розрушення, будуть е, атаки, ворог лютуватиме. Дуже, дивіться, цей напрям, ці два напрямки, Запорізька і Херсонська області, до кінця цього місяця будуть дуже-дуже небезпечними, дуже гарячими. Ворог лютуватиме. Але ви знаєте, те, що я подивилася, от, наприклад, Миколаївську область, Запорізьку і Херсонську, я бачу точно, що а, Україна вистоїть, що потуги ворога не будуть такими ефективними, як він на те розраховує. Тепер перейдемо також і до особистих питань глядачів. А, так, доброго вечора. Будь ласка, подивіться моїх синів воїнів. воїнів. Старшого звати Денис, другий Петро. Мене відправили з найменших, з найменшим за границю, як сказали, їм спокійніше, але мені неспокійно. Так, я не, я не розумію, що тут подивитися. Давайте подивимось, чи є небезпека, тому що мама швидше всього хвилювалася і не написала. По-перше, велика вам вдячність за ваших синів. Давайте подивимося, Денис, двадцять четверте нуль третє дев'яносто п'ятий рік, чи є небезпека і загроза. Дивіться, для Дениса є небезпека і е, є загроза, ну, от якогось поранення. Не, ну, він, тут, як мені показують карти, в небезпечному місці, але загрози для життя я не бачу. Петро, дванадцяте нуль шосте двотисячний рік. Петро, чи є небезпека? Ні, для Петра взагалі небезпеки я не бачу, але дивіться, зверніть, будь ласка, увагу на Петра, в нього є якісь блоки стосовно фінансової сфери. Перекрита у нього якась фінансова сфера, так як мені показують карти. Чи є на мені негатив, нічого не ладиться, запитує Світлана, сімнадцяте нуль сьоме шістдесят сьомого року. Давайте подивимось, Світланочка, чи є на вас негатив. Я бачу, що у вас якби йде е, проблема із особистим життям і проблема з фінансами. Е, дивіться, негатив я бачу, негатив дійсно є, е, але він іде у вас по жіночому роду. Тут швидше родовий негатив, тут не певна якась магія, там, порча, прокляття. Тут у вас ідуть блоки, справді вони у вас є, і дуже великі у вас проблеми, але йдуть вони, от знаєте, як родове, по жіночій лінії, по материнській, вірніш, лінії.
Так, подивіться, будь ласка, чи повернуся додому в Нікополь, який досі обстрілюють. У мене залишилася хата. А коли найкраще повертатися, запитує Людмила нуль третє нуль четверте шістдесят другого року. Давайте подивимось, Людмила. Так. Так, ви повернетеся у Нікополь. Дивіться, але повернетеся ви не раніше, як через дев'ять місяців. Якось дуже швидко буде повернення. Я бачу, що обстрілюють, і бачу, що якось ваш будинок знаходиться там, де частіше всього бувають прильоти. Але, шановна Людмилочко, загрози вашому будинку я точно не бачу. Так, дуже багато вдячностей мені. Дуже приємно читати від вас такі відгуки, і ви знаєте, вони дають мені ще більше наснаги працювати для вас, робити ще більше блогів, щоб відповісти і дати якомога більше відповідей на ваші запитання. Чоловік Павло, двадцять восьме дванадцяте сімдесят п'ятого року, воює, повинен був пройти В Л К. Виникли проблеми, чи спишуть його. Мета – працювати в ай ті, переживає за вік, що вже запізно, чи піде працювати у цю сферу. Давайте подивимось, чи спишуть Павла двадцять восьме дванадцяте сімдесят п'ятого року. Ой, карта сама випала. Так, дивіться, має бути у нього, якби показує мені якийсь важливий переломний саме липень місяць, сьомий. Він отримає те, що задумав, буде списаний. Дивіться, на рахунок ай ті, от тут мені от показують, що тут потрібно для нього зробити якусь ем, активну дію. Ну, не знаю, може це навчання, щоб піти працювати в цю, цю сферу. Але те, що я бачу, якщо він буде робити активні дії і будь-яким м, чином е, заходити в цю сферу, то, в принципі, в нього е, якби вийде. Так, він може не буде на рівні з тими молодими е, хлопцями, які просто, знаєте, собаку з'їли в цій сфері. Але працювати він там може і навіть е, досить непогано заробляти. Дивимось далі. Тетяно, коли ми повернемось додому в Маріуполь, пише Ольга та Ігор. Ольга, двадцять сьоме нуль шосте сімдесят четверте, Ігор, двадцять сьоме нуль шосте сімдесят п'яте. Бачите, <laughs> народилися один день подружжя. Клас. Давайте подивимось, чи повернуться додому в Маріуполь. М-м- Так, шановні, що я бачу, ви точно не повернетесь. М-м. На жаль, ну от навіть саме по вашій парі. І ви знаєте, дуже добре, що ви звідти виїхали, тому що вашу пару там точно чекала небезпека. Причому от якось от саме двох, не хтось один з вас, а от ви двоє могли потрапити в не зовсім гарну ситуацію, тому дуже добре, що ви звідти виїхали. На жаль, прийдеться звикати жити в іншому місті, тому що повернення додому я не бачу.
Доброго вечора, пані Тетяна. Будь ласочка, подивіться, чи скоро я зможу обійняти своїх синочків. Боже, старший Артем в полоні, два роки, друге нуль перше дев'яносто першого та молодший Іван, воїн, п'яте нуль восьме дев'яносто восьме. Ви знаєте, що я хочу сказати, дуже прикро, що ма- матінка і двоє синочків боронять нашу країну і один в полоні. Давайте подивимося, коли чи повернеться Артем з полону, друге нуль перше дев'яносто перше і коли. Боже, карта закоханих, шановна, каже, що ви зможете обійняти свого Артема. З полону він повернеться. Бачите, так, прихований, вони чомусь не хочуть. Ну, дивіться, мені показує, що повернеться протягом року, швидше всього, це буде кінець осені, так що дуже скоро ви зможете обійняти свого сина. Давайте подивимось, чи є загроза воїну Івану п'яте нуль восьме дев'яносто восьме. Чи є загроза воїну Івану? Ви знаєте, а в нього якось дуже, от він постійно ходить, е, загроза біля нього постійно, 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 але він якось йому вдається уникати цієї загрози. І так, як мені показують карти, над ним дуже сильний ангел-охоронець, і ви також зможете його обійняти, тому що загрози його життю та здоров'ю я не бачу. І ще раз низький уклін вам за ваших діточок. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, про звільнення лівобережжя Херсонщини, село Раденська. Давайте подивимося, чи буде звільнено село Раденська і коли. Дивіться, ще поки що не скоро буде звільнене це селище, але те, що я бачу, точно буде звільнене. Ну, дивіться, мені показує терміни, і я їх озвучу протягом двох років. На жаль, не раніше. Але радує те, що селище точно повернеться у лоно України. Так, доброго дня. Моя доця Тетяна тридцяте нуль сьоме вісімдесят восьме виїхала з дітьми з Харкова до Німеччини. Чоловік залишився в місті. Подивіться, коли вона повернеться і чи повернеться моя люба донечка. Боже, в мене такі прекрасні підписники, глядачі. Я дуже щаслива, що ви в мене є і що е, от я прямо, знаєте, відчуваю вас, і мені хочеться більше, більше працювати для вас, тому що е, ваші почуття, відчуття передаються мені навіть з ваших коментарів. Так, давайте подивимося, чи повернеться донечка Тетяна. А, так, дивіться, я бачу її повернення, вона дуже сумує, от прямо дуже, і їй, правда, потрібно повертатися, я би радила повертатися, але бачу повернення тільки восени, не раніше. Дивіться, якщо є можливість передати вашій донеці, щоб поверталася якнайшвидше, нехай повертається, тому що є загроза знаєте, розпаду сім'ї. Тож, якщо є можливість повернутися навіть раніше, ніж восени, нехай дослухається до моєї поради. Танюша, подивіться мого сина, він важко поранений, лікується в Австрії. Чи буде в нього рука робоча, чи зможе ходити на протезі? Віталій, шістнадцяте десяте вісімдесятого року. Так, бачу, що поранений дійсно сильно. Дуже тяжке лікування, але дивіться, карта сили і ваша материнська молитва, от правда, допоможе йому. А, і те, що я бачу, рука робоча буде, не хвилюйтеся. І, ну, ну, знаєте, яке це вже буде ходіння на тому протезі, але воно буде. Хочу ще раз сказати, що моліться, адже материнська молитва дійсно дає йому сили і наснаги проходити успішно це лікування. Так, доброго дня, дуже хвилююсь за мого брата Сашка, восьме четверте вісімдесят третє. Чи зміниться в нього життя на краще, бо боюсь, що збухається і пропаде. Угу. Ну, тут треба, звичайно, волевиявлення на Сашка, але давайте подивимося вашого брата. Ну, дивіться, от тут я можу сказати, що бухає він не просто так. Бухає він через особисті стосунки, які в нього, наскільки я бачу, розвалилися. Для нього це боляче і тяжко, і він постійно знаходиться в депресії. Не пити для нього, ви знаєте, і люди п'ють, святкують там якось там з радості, якісь події. Ось, а він от саме із горя, в нього постійна депресія. Тут я б порадила звернутися до навіть не, <clears throat> скажімо, там, нарколога, а саме до психолога, щоб залікувати його душевні рани. Якщо ви сестра, ви можете якось з ним поговорити, поспілкуватися, тому що він дійсно буде пропадати і якби заходити в цю яму далі, далі і далі. Добрий вечір. Подивіться мого сина Віталія на Харківському напрямку. Віталій, двадцять шосте нуль перше вісімдесят восьме. Давайте подивимося, чи є небезпека Віталію. Дивіться, є небезпека для Віталія, але йому вдасться її уникнути. От він якось постійно уникає небезпеки, тому що от якось він живе надією. В нього от такі, знаєте, дуже велика сила волі, сила духу, і тому йому вдасться уникнути небезпеки. Хоча, так як я бачу, небезпека постійно ходить поруч. Доброго дня, благо вам дарую, благодарю. Сергій, четверте одинадцяте вісімдесят другий, військовий. Що його чекає? Давайте подивимося, що чекає військового Сергія.
Небезпеки я не бачу. А навпаки, ви знаєте, навіть от, е, йому військова справа навіть от іде якби на плюс. Небезпеки я не бачу, навпаки, бачу розвиток, кар'єрний розвиток і саме у військовій справі. Танечка, привіт, привіт, всім привіт. <laughs> А, так, Тетяно, доброго вечора. Будь ласка, подивіться, чи буде мобілізований мій чоловік Ігор, сімнадцяте нуль шосте вісімдесят четверте. І чи треба нам з сім'єю їхати за кордон? Чи буде мобілізований Ігор? Ігор мобілізований. Бачу, дивіться, можливо, бачу мобілізацію якось, але не бачу його на нулях, на позиції, на війні. Чи варто вам їхати за кордон? От ви знаєте, у вашій ситуації я би все ж таки порадила вам на певний період, на рік-два за кордон виїхати. Доброго дня, Тетяна. Чи буду я жити в Запоріжжі, в Україні? Син інвалід, живе в Ризі, йому легше там. Чоловік теж онкохворий, дочка в Празі, здоров'я немає, діточок теж. Чи побачу я онуків і хоч краплиночку щастя в цьому житті? А, не написала, як вас звати. Ну, давайте подивимося, чи повернеться в Запоріжжя. Запоріжжя, чи повернеться. В Запоріжжя ви повернетесь якось не скоро. От з чоловіком у вас, ви знаєте, справді дуже тяжка ситуація, тому що, зверніть, будь ласка, увагу на інтенсивне лікування, тому що я бачу у нього справді по здоров'ю тяжкий стан і постійно потрібно лікувати, лікувати, лікувати. Чи побачите ви онуків? Ви знаєте, онуків ви побачите. Онучка я бачу точно. І от це і буде, коли ви дождетеся онука, це і буде справді вам тією краплиночкою щастя, якого ви так прагнете. Чи мобілізують мого зятя Євгена двадцять третє нуль перше вісімдесят четверте? Чи мобілізують зятя Євгена? Давайте подивимося, чи мобілізують зятя Євгена. Так, ви знаєте, мобілізацію для зятя Євгена я справді бачу, але загрози його життю та здоров'ю ні. Добрий день, подивіться, зник безвісті племінник Дмитро, одинадцяте нуль восьме дев'яносто дев'яте. Що чекати? Давайте подивимося, чи живий Дмитро. Ви знаєте, а Дмитро поранений, так як я бачу, але я бачу його ще живим. А, так, я бачу його як в полоні, він живий. Це точно, але дивіться, загроза смерті для нього справді існує. Я зараз от не можу без фотографії побачити, чи він повернеться, чи ні, тому що він ще справді живий, він в полоні, але він в дуже тяжкому стані, тому що він поранений. Треба дивитися якось більш детальніше, бажано по фотографії.
Доброго дня, Тетяночко, ви неймовірна, не пропускаю жодного ефіру. Дякую, дуже дякую. Подивіться, будь ласка, чи загрожує мені мобілізація, оскільки я медик, запитує Надія, двадцять восьме нуль четверте вісімдесят п'яте. Давайте подивимось, чи загрожує вам мобілізація. Надія, ні, мобілізації для вас я точно не бачу. Слухайте, але у вас якісь є проблеми з мамою. Або мама, або свекруха, так як мені показує. От там якісь питання. Цікаво було б подивитися більш детально. Так, племінник Едуард, двадцяте десяте дев'яносто перше, не ходив в Т Ц К. А, чи мобілізують його? З рідних мама дуже переживає. А, так, чекаємо відповіді. Давайте. Едуард, двадцяте десяте дев'яносто перше. Ні, ви знаєте, не бачу я для нього мобілізації, може спокійно йти і ставати на облік. Доброго дня, Тетяна. Прошу вас переглянути, чи отримую я компенсацію за зруйноване житло? Чи буду мати колись своє житло на Україні? Дуже вдячна за вашу працю. Світлана, двадцять четверте нуль шосте шістдесят шосте. Давайте подивимось, чи отримаєте ви компенсацію за зруйноване житло. Так, компенсацію ви отримаєте. Причому, ви знаєте, якось в порівнянні з іншими, якось в такому досить значному обсязі отримаєте дуже скоро. І, до речі, зможете повернутися на Україну, придбати тут нове житло і е, жити щасливо на своїй землі. Доброго вечора, Тетяночко, дуже чітко і ясно відповідаєте. Будь ласка, подивіться Кременчук Полтавської області, обстріли, дамба. Так, знаю, дивилася, але давайте ще постійно переглядаю Кременчук, дамбу, постійно попереджую людей. Давайте подивимося ще сьогодні. Кременчук Полтавської області. Так, страх є. Дивіться, бачу на початку липня дуже серйозний прильот на дамбу. От саме Кременчук. Це буде або десь кінець червня, або початок липня. Дуже серйозно, як пожежа навіть виникне, знаєте, від уламків, навіть от десь поруч. І ви знаєте, навіть можливі жертви. Тож бережіть себе, особливо кінець червня, початок липня буде гарячим для цього регіону. Доброго вечора, Надя. шістдесят чотири года, сильно болею, причина. Давайте подивимось, Надюш. Так. Дивіться, болієте, тому що у вас такий стан здоров'я, потрібно постійно лікуватися, постійно проходити е, обстеження. І тому що, от справді, наскільки я бачу, Справді, про хвороби прогресують, ну, у вас такий, якби це не магія, нічого, у вас просто дійсно такий, якби стан здоров'я, потрібно постійно за ним слідкувати. Але магічного впливу я не бачу. І останнє питання на сьогодні. Доброго дня, Тетяна, пишу вже четверте. Бачите, от ви дочекалися, отримали вподобайку під своїм е, коментарем, питанням і отримали відповідь. Дочекаюсь, чи варто мені змінювати роботу, стримую, що маю бронь на ній, але хочеться щось змінити і далі розвиватись, запитує Роман, п'яте нуль шосте вісімдесят першого року. Ну давайте, Роман, дуже приємно, що дивляться чоловіки нас. Давайте подивимося, чи варто змінювати роботу. Дивіться, Роман, що мені показує? Дійсно, ви можете розвиватися в іншій сфері і дуже продуктивно, і е, можете заробляти дуже великі кошти. Я би радила вам спробувати щось паралельно, тому що поки що найближчих півроку е, я вам не рекомендую змінювати роботу, адже можете дуже різко отримати повістку. А ця робота, бачите, вас прикриває. І тому карти кажуть, що вам варто зачекати все ж таки мінімум півроку і не йти з цієї роботи. Але ви завжди можете робити щось паралельно, віддалено, тому що я бачу, у вас зараз якби йде гарно фінансовий відкритий потік. І е, дійсно вам варто спробувати от щось паралельно, але, будь ласка, дослухайтеся і наразі цю роботу не покидайте. І на цій, можна сказати, мажорній ноті я кажу всім до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.